Як стати щасливою жінкою? Таке цікаве запитання, правда ж? Звісно, у кожної жінки, у кожної дівчини є своє розуміння, що таке для неї щастя. Також є свої цінності, але є фундамент, є основа для кожної жінки. Це основні правила, які їй потрібно виконувати для того, щоб бути щасливою жінкою. Погнали! Перше. Я на першому місці. Далі. Досягати своїх цілей. Далі. Любити себе. Далі. Поважати себе, хвалити себе, виконувати свої бажання, казати ні, відстоювати свої кордони, не бути жертвою, вірити у себе, бути цінною для миру, дарувати собі подарунки, піклуватися про себе, не чекати нічого від інших, контролювати свій емоційний інтелект, жити тут і зараз, жити в гармонії з собою та миром, знайти те, від чого очі горять, займатися саморозвитком, мати щоденні ритуали для себе коханої, постійно збільшувати свій дохід та мати час для своїх цінностей. Як бачиш, цінності внизу.